Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Дітки, про кого цей віршик? Так, вірно, про маму. Мама, матінка, матуся, ненька. Скільки спогадів, тепла приховує це магічне слово. Воно називає нам людину, яка є найдорожча для нас в світі, найдобріша, найкраща. Її материнська ласка буде нас зігрівати усе життя. Найчастіше маму порівнюють з сонечком. А яке воно це сонечко? Ось ми дізнаємось, погравши в нашу гру. Що бракує сонечку на малюнку? Так, правильно, промінчики. Допоможемо нашому сонечку знайти його промінчики. Назвіть слова, які характеризують вашу маму. Добра, ніжна, лагідна, гарна, чуйна, уважна, розумна, турботлива, найкраща, щира, ласкава. Які ви, малята, молодці, допомогли сонечку знайти свої промінчики і згадали, яка у вас гарна, чуйна, найкраща мама. Подумайте, які ще промінчики можна знайти для нашого сонечка? І розкажіть про це мамі. А зараз, малята, пограємо в гру. Яка мама? Весела чи сумна? Коли ви, уважно, будь ласка, розгляньте малюнки і відповідайте на запитання. Коли буває мама веселою або сумною?
Яка мама, коли ви вередуєте, весела чи сумна? Так, сумна. Яка мама, коли даруєте квіти? Звичайно, весела. А яка мама, коли ви бешкетуєте? Так, сумна. А коли хворіють малюки, яка мама? Обов'язково сумна. Вона дуже переживає. А коли дітки допомагають матері прибирати в хаті? Так, весела мама. А коли плачуть діти, яка мама буває? Весела чи сумна? Звичайно, сумна. А коли помагаємо мити мамі посуд? Так, мама, звичайно, весела. А коли ми щось розбили? Так, мама сумна. А коли дітки граються, навчаються, яка мама? Весела. А коли ми обіймаємо маму? Звичайно, мама весела. Молодці, малята, добре впорались. Малята, ви для мами можете вивчити віршика, намалювати малюнок або просто обійміть і поцілуйте свою матусю. Привітайте її зі святом. Їй буде дуже приємно. Дітки, любіть свою матусю, поважайте її, бережіть, допомагайте їй. Вона у вас одна єдина, така гарна, добра, ласкава, найкраща. Зі святом весни! Дякую за увагу! До нових зустрічей!